Дивіться, що у нас тут ходить. Ти чого вийшов? Іди додому. Іди додому, чого ти вийшов? ФЕНДІ, додому, додому. Думаю, що таке індики тут ходять? Як він вискочив, там у них сітка. А гарний. Ну, більше тут я не бачила, щоб у когось були індики. Ага. Пішов. Ти що, вернешся сюди? Дивиться. Так, іди додому. Пішли, пішли додому. Пішли, пішли, пішли додому. Пішли додому. Пішли все. Пішов той індик. Пішли, пішли додому. Оце сміх. Думаю, я думала, їх декілька. Він так тут гоготав. Ну, поки я пішла взяти телефон, то перестав. А? Побігай. Зранку прохолодно, побігай. Ти куди побігла? У мене ранок починається з кави. Ну, не зовсім з кави, поки прокинулась, поки сете, поки вмилась, покупалась. І вранці, і ввечері. А ввечері буває тиск води такий маленький, що ледь-ледь хоч виходь на вулицю, з шланги мийся. Наче на дворі трішки сильніший тиск. Ну і потім випускаю ФЕНДІ, коли там ходить індик. Десь пішов, пішов як вроді додому. Там жіночка десь виїхала в Польщу, там чи працює, я чесно не знаю. А, то сусіди там доглядають, то вроді сестра приїжджає, годує, там у них і гуси. Не знаю, чи кури є, і качки. А чого вони їх не ріжуть, я теж не знаю. Ти оце ж, видно, вийшла. Індик це, не індичка, здоровий такий. І гарний. То ми з ФЕНДІ трішки подивилися, а потім пішла, зробила каву. І думаю, що сьогодні робить, щось руки <laughs> ні до чого не стоять, але треба. Думаю, може, я прополю полуницю, поки не жарко, а потім уже, як буде плюс 33-34, так світе, що буде така погода, тоді щось буду робити у хаті. І зібрала там трішки томатів, то треба буде їх перемити, перечистити і зварити на борщ. Ну, то таким буду сьогодні займатися. А там Плани можуть змінитись. Ну, поки що так. Але без кави ніяк. Встаєш чомусь, вроді й виспався, як побитий. Квіточка, а ти що бігаєш? Красуня. Ти красуня. Вчора ввечері вже пізно, а їй дай їсти. А, тільки сказала за слово. Тільки слово сказала поїсти і вже. Та ти ж не голодна, і ще погуляй. Погуляй трішки, добре? Примружила очки. Що? Ой, це ми гратися хочемо вже. О, да, хочемо гратися. Ну, куди? Ага. І що? М? Що ФЕНДІ хоче? Кушать? А, я зрозуміла. Ну, підожди трішки. Дам і кушать. Да. Ой, хоч з тобою поговорю. О, Айк розгавкався. Мабуть, люди на роботу йдуть. Може, просто хтось мимо проходить. Ось. Так ми й гуляємо, да? Давай, може, сьогодні нічого не будемо робити. Що там таке? Я перевіряла, нема там у тебе нічого. Просто почухалась. Ой, що хоче? Що хоче ця красуня? Ой, що вона хоче, ця красуня? Красунечка. Ти красуня. Ой. Так і там всі собаки лають, <laughs> мабуть, індик ходить гуляє. Да? Каже, сама каву попила, а мені дай. А дай мені. Ой, тут смачно. Ну, давай, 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 давай. Давай сюди. Ні, отут давай кушай. Кушай.
О. Та вже добре, добре, давай кушай. Все, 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 все. Ой, ну все, все, давай. Привіт. А що случилось, Наташа? Я базилік хотіла зрізати, он зламала, а воно не ламається, бачиш, і посушить. Ось. А що случилось? Ти кажеш срочно. Щось трапилось? Ні?
Я зварила молочну лапшичку.
Ага, типа йди завтракать чи снідать. Хорош. <laughs> А чого ти сюди йдеш? Я чула ворота в тебе.
Заливаю оті цвіти, кущі.
А, гібіскуси.
Вони, і ото ж так поманеньку заливаю їх.
А, я зрозуміла.
Пошли.
Ну,
Я вчора молока взяла.
ти ж таки казала, не будеш брати.
Ну, схотіла, взяла, Наташа подзвонила і каже, ви будете брати молоко? Возьму, поки ж я встала, вділася, пішла банку взяла, а вона вже їде, та перехватила.
Ага.
Думаю, видно, передумала баба, голову мороче.
А, Наташа, ти чула, тут індик у нас ходив?
Да.
Це ж й десь пішов туди, це ж отой, навірно, як її звати, не забула я, чи, ну, бабину невістку нашої покойної.
А хіба в неї є індики?
Індики були, навірно, її. Зараз не знаю, я знаю, що гуси там у них.
В того вовки, що то нижче нас, там індики є.
Да, такий гарний ходив.
Так він один.
Один ходив.
А я думала, там, ну, індики.
Я теж думала, вийшла, він один іде.
Ну, я чула, як ти виходила. Я була, ну, я, видно, витягувала шланги, коли чув.
Ага.
Чи де ж? В общем, я чула, чи...
Ага, я отож вийшла, подивилася.
А, полола. Полола отут.
Ага. Ну, добре, зараз я фендюшку закрию і то я прийду.
Ти ж
Закривайся тут, я через ту дорогу піду.
так, та сюди втимеш.
А, да? Ти мене підождеш?
Ну, давай.
Давай тоді, добре. Ой, ну це Наталя, <laughs> оце ж в неї все. Я чула, що ти сюди-туди оцими воротами. Думаю, не буду я тебе тривожить, бо ну це ж як то те, то те, то те. Думаю, займайся. Думаю, що вона там робить?
Ну, я цей варю собаці, і оце ж вийшла, ну, ту передвинула я,
О, зараз я тобі віддам оту олію, що вижарка того, риба там і котлети рибні були, і ще щось смажила, я забула.
з риби.
Теж я туди злила. А що забула?
Ну, давай.
Добре, Наташ.
Бо в мене ще
Тоді чекай. А, йди в підвал, красунчик. Ні, то ще те, що не їсти, то потім там смаколик буде. Пошли, пошли.
закриваєш.
Ага, я закрию.
Пошли.
Пошли, пошли, пошли. Ага, ну мене ж треба обнюхати.
Ну, це само собою. Бо він може лапками відкрити.
Пішов, пішов за Наталією рядишком, знаєш, як ото служе рядом.
Ой.
Я йому вже блина дала, молочка дала.
Ой, в тебе тут <clears throat> м'ята пахне.
Можеш нарвати.
То в мене є, Наташа. А, ось це ти положила сушить, да, його?
Ага.
О, бачиш. Жостір називається. Красунчик, нема нічого. Наталя тобі вчора блини давала?
І сьогодні давала.
Да? А він нюхає те, що в рюмочки. Отак ось. Красавчик. Ти красавчик? Ой, я сяду. Так, моя робота, ну потім зріжу та. Так. Наталя вспіла все зробити. Ну, що ти? Я фендю пахну, да? <laughs> Ой, ти ж. Тільки слюни не розливай свої. Не треба мені твої слюни. Тобі тепер стирати треба. Ой, вона тебе чухала і он уже пасма.
Це не утра й сьогодні це.
Ага, пасма. Я теж сьогодні Фендюшку почухаю. Да, да. Хороший хлопчик.
Трошки ось взяла.
Ось так, полеж.
Пошли.
Не хватить, вона ще пів ополоника добавля.
Щас я тобі покажу, яке воно.
О, ну, а, ти хочеш показати ті в коробочки?
Ну да.
Ага, о, це ж захотіла.
Ось таке.
Такий сніданок.
Да, і цей.
А ну, покажи, яка коробочка.
Воно не коробочка.
Ну, в пластику. Ага. Зараз ми на нього подивимося.
Ось локшина яєчна, класична. Ну, я взяла.
Угу. А, ну, локшина, я поняла. Раніше ми робили її. Та... А ну, покажи. А, ось вона яка. Ага, зрозуміла.
Так я її перелупила, бо їй, мабуть, 10, цілих 10 метрів.
А, ну, навірно.
Вона, мабуть, це одна. Тягнеться і тягнеться.
Ага.
Ну, це як у китайців вже.
Ну, написано на українській мові. А ну.
Щас, щас. Та оце вже ж і в нас вони.
Ось така локшина. Класична, яєчна. Ну, раніше ми робили самі, знаєш, як нас не було. А ти теж робила?
Знаю, ну, звісно.
А я думала, тільки я.
Та ні. В мене мати покойна, свекруха. Вона оце наробить оцих коржів і на подушки оце складала, сушила, щоб вони не пересухали, не пересушувалися.
Ага.
А тоді оце ріже і наріже, приїдемо оце ми. Та й вдома, як ще ми жили в місті. І оце простинь і на кроваті оце.
Ага.
Оце збере мішок. Сюди-туди його нема, воно так швидко уходить. Ну воно це ж настубурчиться той, а що не хочеться зла.
Ну, та ще як смачне, чому ні?
Ну так вона часто його робила. Ну я робила, ну в мене вона товстіша получалась.
І в мене чогось товстенька виходила.
Вони якось так роблять, що їх коржі світяться. А в мене наче вони світяться, ну кинуся їсти, а вони товсті.
Ага. <laughs> Та вони товсті. Так, ну і нам смачного.
Да.
А тобі дякую за те, що рано встала, зварила, прийшла додому навіть.
Я ж нас
Оце, бачите, вже і вчора приходила, і сьогодні прийшла.
Ну, я ж там, ну, та я ж там.
А, працювала.
І двері, і той відкриті ж. Хоч кілограма 2,5 тільки зібрала.
Помидори? Та й в мене майже немає.
І оце лучші я вибрала, то такі.
Угу.
Ну, може, ще на, ну так, тільки їсти.
Наташа, оце ж ми за колінця твої розмовляли, оце ж я хочу сказати тобі, що там писала підписниця, от вона сама з Дніпра, здається, що спробуйте, настойка сабельника називається.
А.
Я написала, воно продається в аптеці, і корінь сабельника продається в аптеці, оцей корінь заливати водкою і настаювати 21 день, і потім мазать. Каже, дуже допомагає. То треба записати оце ж, як воно називається.
Так це тільки на базарі чи аптеці питай.
В аптеці, причому тут базар, да.
В аптеці.
І я оце ж бігом тобі хотіла сказати, і запишеш корінь сабельника, і можна водкою залити.
Ну, я думаю.
Ну, ти для начала, може, візьми настойку сабельника в аптеці.
А.
Як воно буде тобі допомагати, то і, ну, і тоді вже й можна брати корінь і заливати водкою. От каже, що дуже, ну, пише, що дуже добре допомагає. Потім іще в мене підписниця, я теж у неї, вона сама з Харкова, а зараз вони в Німеччині, ну, як біженці. І вона, я не знаю, я ще не почитала в інтернеті про це, вона каже, спробуйте не їсти помідори. Там щось за кислота, яка оце вредить оцим нашим колінцям. Ну, я, чесно сказати, не почитала нічого ще, я не встигла. Я бігом тобі інформацію передаю. А що там за кислота? Треба погуглити, почитати, що там, що воно там вредне, бо вона пише, це дуже, звісно, складно помидор не з'їсти.
Ну, така зимою.
Ну, так, каже, попробуйте хоча б рік, ну, щоб ти ходила. Так, пиши, настойка сабельника. Наталя сьогодні зайнялась чисткою телефона, вона вже й цього навчилася. От. А в нас сіла батарея.
Да, треба йти заряджати.
Треба йти заряджати.
18.
Ну, в мене тут кави я допиваю, а потім ти підеш.
Я пішла.
Ага, діти пішли, і він вискочив з подвалу. Чудо, аби на кого полаять. Іди в подвал, бо жарко. Іди. Дивися, який, іди в подвал. Пока.
Кричить, да, кричить.
Ага, я на тебе кричу.
Кричить, да.
<laughs>
Моя заєчка, да, моя заєчка.
Красавчик.
Це моя
Все, все.
Ось. Все. Ти там.
Тоня, на що було, на що сушить? Ось я прийшов, насобирав на миг, на миг.
А, вишні. Та в тебе їх зараз трішки дощ змив. А то скільки було, так як у мене черешні. То в мене хоч фендя їсть.
А в мене не їсть.
Ага, Айка не їсть. Фух, не закривать?
Ні, ні.
Оце тут не хватає фіртки.
Ага, <laughs> не надо вона так.
Ага. Пішла Наталія. Ну, ось вона поливає, оце гібіскус, а оце що та, як її називається? Форзиція.
Ну да.
Ага. Ці листочки вже зовсім. Що поливала, Наташ? Щось маленька цвірочка. Чи таки залилось хорошо?
Та ну,
Хай заливається.
хай заливає.
А юка ось о, зовсім засохла. Ну, тут вона хорошо позаливала. Гарні такі гібіскуси. Та не лайся. Хай дітки гуляють. О, ти хочеш перекинуть?
Та ну тягти ж.
А.
А воно, мабуть, не дотягне.
Ну, зараз я тобі допоможу.
А ну.
Таш, <laughs> дивися, в тебе вейгела в другий раз буде цвісти.
Ага.
Так що поливай.
А дивись, вона на її нападає.
А, то чи змивай, чи знаєш, то аміаком розчином.
Бачиш.
Угу.
Та якби ж трошки жара, Тоня, пустой, бо ще
Ой. Ну, оце її добре заливай. Дивись, яка вона бідненька.
та хай.
І квіточки пустила.